Житлові квартали корабельного району Миколаєва обстріляли росіяни вдень. Є загиблі та поранені. Відомо про двадцять двох поранених. Через ворожі удари загорілися будинки. У місті також запровадили комендантську годину тривалу. Більше знає Єлизавета Кротик, вона на зв'язку із студією. Лізо, вітаю тебе. Яка ситуація у місті зараз? Які наслідки ранкових обстрілів? Чи вже відома точна кількість постраждалих?
Денисе, вітаю. Зараз у місті ситуація спокійна. Щойно був відбій повітряної тривоги. На щастя, під час цієї повітряної тривоги вибухів у місті чутно не було. Дійсно, сьогодні російські війська гатили знову по місту. Вибухи пролунали близько другої години дня. За попередньою інформацією від мера міста Олександра Сєнкевича, власне, ось нещодавно він опублікував інформацію, що станом на зараз відомо про двадцять двох поранених. Одна людина загинула. Серед поранених, серед поранених є один підліток віком чотирнадцяти років. Отримав він поранення, коли російські війська обстріляли корабельний район. І, зокрема, цей хлопець знаходився в момент вибуху біля церкви. Також поспілкувалися з місцевими жителями. Вони розповіли, що лунали вибухи досить довго. За попередньою інформацією, знову ж таки, від військової комендатури міста, знаємо, що російські війська використали проти мирного населення касетні боєприпаси, і тому така велика кількість поранених. Зокрема, маємо пряму мову одного із мешканців цього району. Давайте послухаємо.
Е, Перша касета розірвалася все тут, поруч.
Прокрутіть суфлер далі. Це не буде питання.
Ось.
На...
Я, я, цей, я бистренько заховався за колону.
Ні.
Ну, там секунди були, такі долі секунди. Якби не ця колона, ось, мене б тут не було, коротше. Коли вся пиль е, втряхлася, я подивився, що моїх нема.
Любниця.
Да. Вікна побиті, машина.
Також мер міста Олександр Сєнкевич повідомив, що внаслідок таких ранкових вибухів пошкоджений двадцять один приватний будинок. Також є влучання і в промислові підприємства. Пошкоджено також і п'ять багатоповерхівок, там повилітали вікна та двері. Я поспілкувалася також з місцевими, вони розповіли, що дійсно вибухи лунали близько години. Касетний снаряд розірвався в них біля будинку і розлетівся довкола, тому, як я вже сказала, така кількість поранених. Жителі розповідали, що часу зреагувати не було. Хтось перебував у себе вдома, хтось вийшов на подвір'я, і люди в цей момент, в момент обстрілу, знаходились на вулиці. Дійсно, з приводу комендантської години, знаємо, що до п'ятої ранку понеділка триватиме комендантська година, не можна буде пересуватися містом. На блокпостах буде перевірка, будуть перевіряти Документи у людей є, навіть говорять про те, що будуть перевіряти мобільні телефони, тому міська влада закликає без потреби не пересуватися містом, тому що таким чином пояснюють, що будуть відслідковувати колаборантів та диверсантів. На цю хвилину мене все, Дениса, передаю тобі слово до студії.
Це була Єлизавета Кротик про ситуацію у Миколаєві.